Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту S A T. Вас питають, якою буде остача, якщо ми поділимо поліном p від x на x плюс один. Зробити це завдання можна двома способами. Перший спосіб – ми можемо використати long division, тобто поділити в стовпчик. Але це буде досить довго, а на S A T нам треба діяти дуже швидко. Тому ми з вами використаємо другий спосіб, так звану теорему remainder, тобто remainder theorem. Як вона звучить? Якщо ви ділите поліном на щось формату x мінус c, то якщо я візьму цей поліном і замість x підставлю туди значення c, я одразу знайду remainder. Відповідно, ми з вами ділимо на x плюс один. Це має дорівнювати формі x мінус c. Значить, чому дорівнює має c звідси? Воно буде мінус один. Значить, щоб знайти е, остачу, нам треба в поліном замість х підставити мінус один. Мінус один в непарному ступені мінус зберігається, мінус один в непарному знову зберігається, але мінус на мінус дасть нам плюс, тож плюс сто двадцять один і мінус тридцять шість. Рахуємо, у нас виходить чотири, тобто варіант С.